Серія «Готель Фламінго» захоплює із перших сторінок і нараз підносить настрій. У ній на читача чекають зворушливі та дотепні історії про пригоди Ганни та її команди, які навчать доброти, дружби, хоробрості, уміння не здаватися та інших важливих речей. А погляньте лише на ці милі та кумедні ілюстрації. Письменник Алекс Мілвей назвав цю книгу «Сонячним світлом на полиці». І це найкраще описує ті теплі емоції, які огорнуть вас після прочитання «Готелю Фламінго». Алекс Мілвей тут одночасно і художник, і автор тексту. На початку книги намальована карта бульвару тварин. Є завдання знайти равликів. Ласкаво просимо до найсонячнішого готелю міста. Ганна – нова власниця готелю «Фламінго». І життя робить їй виклик. Готель, що колись був величним, тепер занепадає. Ганна повинна повернути йому колишню славу і зробити все, аби кожна тварина, велика чи мала, почувалася тут, як удома. На дворі спека, а в готелі гостюватимуть справжній король і королева пінгвінів. Отож команді треба добре підготуватися, адже доглядати за пінгвінами в спеку – завдання не з легких. В містечку карнавал, а в готелі оселяється найкрутіший рок-гурт на планеті – нічні тварини. Чи зможе Ганна догодити кожному гостю і водночас затьмарити всіх своїм виступом на карнавалі? Нарешті завершилася зима. Юній Ганні потрібен новий план, щоб готель знову процвітав. Час влаштувати битву шеф-кухарів. Такий приголомшливий банкет, якого у Фламінго ще ніколи не бачили. Отож, вперед!
Завітайте до бібліотеки та прочитайте серію "Готель Фламінго". Ми раді кожному читачеві.